Лише за одну добу у світі трапилося понад тисячу землетрусів. Чи торкнеться лихо України, чи є загроза повторних поштовхів у Туреччині та хто винен, та що чекає на Росію? Ми зібрали думки Завидовського, Хомутовської, Бюн та Стрільченко і готові ділитися прогнозом з вами.
Шанси цього дуже високі, насправді. Ну, зараз подивимося, чи прийде. Але мені здається, що навіть без карт тут все ясно.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Землетруси частіше трапляються у сейсмоактивних поясах. На одному з них знаходиться Україна. Найближча до нашої держави зона потенційних землетрусів знаходиться на території Румунії. Проте це не означає, що українські області поштовхи не зачеплять. Загроза існує, припускає Роман Завидовський, особливо для Криму, Закарпаття та Передкарпаття. Тим паче, що на цих територіях землетруси вже траплялися раніше.
Може прийти. Я відчуваю, що така загроза може бути для нас. Карта сюрпризу, карта сили. Ну, ми вистоїмо в будь-якому випадку. Хороша карта. Карта тюрми. Така трохи небезпечна карта. Загрози є. Карта мислителя. Послання глядачам: добре думати головою перед тим, як приймати важливі рішення. Підготуватися в будь-якому випадку варто до якихось катаклізмів. Четвірка пікова. Ну, потенційно загрози можуть бути. Я бачу, така небезпечна карта. Двійка бубнова, якісь розорення, удари, якісь пошкодження якихось будівель і так далі. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Ну, це майже те саме, що карта мислителя. Подбайте про свій захист.
Деякі експерти припускають, що у Києві також можливі землетруси, проте Роман Завидовський говорить, що загрози для столиці немає.
Карта служниці. Ну, така непогана карта. Карта благодійності, допомоги. Карта жінки з дитиною на руках. Теж така от непогана карта. Карта вірності падає на Київ. Карта священника. Ну, чесно кажучи, сильних загроз по Києву я не бачу в плані землетрусів. В плані війни це інше питання. От в плані землетрусів сильних загроз не бачу. П'ятірка червова карта більше нагнітання, залякування якогось. Валет піковий, карта агресивного воїна. Нам не землетрусу треба боятися в Києві. Двійка хрестова карта якоїсь дороги, карта активного руху, туз бубновий, карта сили та енергії. Ні, мені здається, що от Західна Укра... Захід Укра... України так, дійсно може мати якісь небезпеки по заходу, але от Київ, то я сильних загроз по Києву не відчуваю.
Астрологиня Олена Бюн теж бачить небезпеку землетрусів на території України, але найбільше її хвилює саме окупований півострів Крим.
В Крыму может быть какой-то отголосок, может быть чего-то, может быть, может быть. И не такое сильное, но может быть.
Идет что-то туда такое, может быть. Ну, такой, или это отголосок какого-то земли, но что-то тряханет там, может тряхануть.
Людмила Хомутовська вважає, що землетрус на території нашої країни також можливий, проте не масштабний.
Я не думаю, що зараз він можливий. Це не про те, що, знаєте, що його не буде. Якесь все-таки таке щось помалесеньке, може й буде. Але це не про той землетрус, який, знаєте, ломає все, який настільки, як в Туреччині, тяжко.
Угу.
Так що там можуть бути якісь дуже маленькі, але все-таки якби Україна поза межами.
Кількість загиблих унаслідок землетрусу в Туреччині та Сирії перевищила тридцять п'ять тисяч. Підземні поштовхи, що відбулися понад тиждень тому, призвели до катастрофічних руйнувань у Туреччині і Сирії, однак були відчутні і в інших країнах. Унаслідок землетрусу без осель залишилися мільйони людей. Україна відправила на допомогу Туреччині своїх рятувальників. Понад вісімдесят українських фахівців допомагають із розбиранням руйнувань. Україна допомогла союзникам під час трагедії, тому Людмила Хомутовська не бачить, що події в Туреччині відвернуть увагу Ердогана від підтримки України. Певна пауза буде, проте ненадовго.
Я не думаю, що надовго, на декілька тижнів так, але це не про те, що увага від України буде повністю повернута, ні. Вони свої справи налагодять і буде, він буде займати знову ж лідерські позиції по відношенню до України.
Але Хомутовська дає невтішний прогноз, що події можуть повторюватися і вони будуть ще масштабніші.
Нам говорять, що це ще не саме гірше, що могло бути, тому що е, десь через, на протязі року там буде щось покруче.
Роман Завидовський також спрогнозував, що можливі повторні землетруси у світі. На його думку, все залежить від людей.
Перша карта – карта хуліганів. Карта хуліганів на циганській колоді випала. Це карта людей з неправильною аморальною поведінкою. Тобто, я ж кажу, знову ж таки, людству бракує моральності, людству бракує духовності, вищі сили від нас стомилися. Якщо ми не переусвідомимо своє життя, то далі буде продовжуватися подібна, подібна біда, скажімо так. Далі, карта високомірності. Дуже багато людей зазналися. Знаєте, це знову ж таки стосується людської психології, пихатості. Я ж кажу, ми стомили вищі сили. І карта жінки з дитиною на руках падає. Тобто ми повинні подбати про наші наступні покоління і максимально навчити їх правильному моральному життю, високодуховному. Тому що, ну, наше покоління, ну, не все, звичайно, але в більшості вже є втрачене.
Астроексперт Анастасія Стрельченко розповіла також про причини землетрусів, які сколихнули світ. Не слід шукати штучних пояснень. Все це природні катаклізми.
Причина природня, і карти прямо кажуть, є щось на кшталт цього в технологіях там або щось таке, але цього всього в знаннях замало для того, щоб зробити це настільки масово.
Тож ні, не вистачило б сили, кажуть карти.
Експертка також прогнозує і загрозу Україні.
Ну є, є небезпека, давайте так, є небезпека і є небезпека для цивільних осіб, так, четвірка посохів вона є, і саме через, ну, диявола, через усе це, що коїться, так, ця небезпека є. В сенсі диявола, в сенсі розборок, війни, нанесення ударів. Через це активний момент того, що щось десь підігрівається, воно буде продовжуватися через всі ці гострі моменти.
А ось Олена Бюн припускає, лихо і на території Росії буде відбуватися впродовж року. Перші землетруси, до речі, вже траплялися на території Росії. У Тихому океані біля Курильських островів стався потужний землетрус магнітудою п'ять і вісім за шкалою Ріхтера. Підземні поштовхи відчули жителі Камчатки. десятого лютого біля кордону Казахстану з Росією стався землетрус магнітудою чотири і чотири бала.
Да, да, что-то ожидается у них такое. Э, да. Россия большая, большая. Где-то будет трусить у них. Будет трусить. Да, и даже, может быть, с жертвами где-то и с разрушениями, да. Час времени. Да, такое может быть.
Друзі, дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.